Москва-Сіті врізався безпілотник, спалах і гучний вибух, що збудив всю Москву, потрапив на відео, яке ми, звісно, вам покажемо і все розкажемо. Тож до подробиць. І знову ранок не з кави, а з атак на Москву, цього разу по бізнес-центру Москва-Сіті. Про це повідомив міський голова Сергій Собянін. Далі цитую. Этой ночью ПВО сбило беспилотник в Можайском районе Московской области. Второй БПЛА попал в строящееся здание в Сити. На места происшествий выехали оперативные службы. Кінець цитати. Ну, росіян, як завжди, без постраждалих. Також Собянін із посиланням на Міністерство оборони РФ розповів, що ППО нібито збила ще один безпілотник у районі Хімок. Але повернемось до Москви поки що. Через падіння БПЛА в Москва-Сіті пошкоджені вікна на трьох поверхах будівлі, що будується поруч з бізнес-центром. Ще два дрони, як ми вже зазначили, були начебто збиті системами ППО у Підмосков'ї. Як пише Медіазона, і в Москва-Сіті дрон врізався в хмарочос One Tower, що стоїть поруч із вежею Меркурій. Щоправда, досі не добудована. У старій багатоповерхівці по сусідству також вибило вікна, повідомляють очевидці. Телеграм-Маш показало відео удару безпілотника. На кадрах видно яскравий спалах, вибух і густий дим. Попередньо пошкоджено 5 віконних прольотів з 10 по 15 поверх. Місцеві публікували у мережах відео з частинами збитого БПЛА. У пабліках пишуть, що уламки дрона також лежать на вулиці підмосковного селища Старбєєва. Там нібито пошкоджено стіну магазину. У Хімках на вулиці 9 травня у житловому будинку вибиті шибки. Перед вибухами стало відомо, що в Москві не працюють аеропорти, тимчасово не приймають та не відправляють літаки. А це означає, що Московську область знову накрив ковёр. Пропагандисти вже встигли звинуватити у цій атаці Україну. Вони стверджують, що нібито саме головне управління розвідки на чолі з Будановим причетні до нічного запуску дронів по Москві. Втім, Україна ніяк не коментує це. Нагадаю, що протягом останніх місяців дронові атаки на Москву і Московську область значно посилились. 30 липня та 1 серпня і сьогодні безпілотники атакували Москва-Сіті, де, зокрема, розміщено кілька міністерств. У будинках поруч тоді також були пошкодження. 18 серпня уламки БПЛА впали на Московський виставковий експоцентр. 21-го в Міноборони РФ заявили про два збиті безпілотники в Підмосков'ї, один з яких впав неподалік будинку пропагандистки Симоньян. А вчора окупанти заявили про 4 збиті безпілотники під Москвою та в Брянській області. Хороші новини несемо вам, друзі, тож підписуйтесь на «Фабрику новин», обов'язково ставте вподобайку і залишайте свої коментарі. Давайте зробимо прогноз для москвичів на завтра.